Шановні гості, дорога родина, радий вас бачити на своєму каналі. Ви на каналі CHERRY TIR, мене звати Дмитро, друзі, мене звуть ще Вишня. Друзі, що хочу вам сказати, що цілий тиждень я не брав цю камеру. Цілий тиждень я нічого не знімав. Бо просто не хотілося, просто теж втомлює ця вся зйомка. І ну, буває, просто нема що розказувати, чи просто ти не такий вже там веселий, чи якийсь там упадок мотивації, чи просто нема часу для тої зйомки. Бо весь час ти працюєш, працюєш, працюєш в такому високому темпі, як ви знаєте, як я працюю. І ну, не хочеться знімати, не хотілося. Зараз прям хочеться, бо я вже <laughs> додому їду. І я вам обіцяв, що обов'язково розкажу, яка ситуація буде на кордоні з ФЛОРИДОЮ, чи я туди буду взагалі їхати, чи не буду їхати. І давайте все по порядку. Пропрацював я майже 5 тижнів, і вже це останній тиждень, вже я вам скажу, вже немає сил, вже тяжкувато, і вже хочеться додому. Хочеться до коханої дружини під крильце і відпочивати. На рахунок з'їзду Флориди, як я вам сказав, я з'їжджаю в Флориди, бо близько місяця тому назад я вам записував випуск, що компанія не дозволяє поки Флориду з'їжджати, але після того, як пройшло 2-3 тижні, стало більш зрозуміло, яка ситуація на кордоні з ФЛОРИДОЮ, то ніби все окей, немає такого масового затримання айсами, поліцаями людей, немає такого масового нашестя тих айсів на тих агрикалчах, бо, як ви знаєте, це все було, ну, так все озвучили, що там, як я думав, що там буде на кожній агрикалчі якийсь стаціонарний патруль айса, і він там буде перевіряти кожного. Але це було б величезні пробки, бо кожного перевіряли. І це б, мені здається, було б підняттям цін би у Флориди, ну, перевезень. Цього нічого не сталося. Скажімо так, в новинах це все гарно роздули, нас так прилякали. І я вам скажу, що все-таки деяких людей з моєї компанії не пускають. Не пускають, по-перше, тих людей, в кого слабенький рівень англійського. Це я вам серйозно кажу, це я вам кажу після спілкування з своїм директором. Я був четвер я був на базі, я спілкувався, кажуть, ну, типу, ми пускаємо тих людей, хто живе в Флориді, ми беремо для них вантажі туди, і ви звідти виїжджаєте, а так просто ми в Флориду не їздимо зараз. І Я кажу, а як бути з тими людьми? Типа, і якби ми далі не з'їжджали, хто би платив би за літак, це все. Ну, він сказав, що, типу, у нас немає таких зайвих грошей на кожного водія, там платити $400, 500 в місяць, ну, там за таксі, за політ туди-назад. Але каже, ті, хто з'їжджають, то як раніше з'їжджали, так і будете з'їжджати. Типа, без проблем. Без проблем, але будьте обережні. Ну, я кажу, окей, будемо обережні. Так що десь через 40 миль я вже буду на кордоні із ФЛОРИДОЮ. Я зараз на дорозі I-95, Джорджія. І будемо переїжджати кордон штату по цій дорозі. І я думаю, що все буде спокійно, все буде здорово. А можливо, зададуть якісь питання і все максимум. Так що обов'язково вам все покажу і розкажу, і далі продовжимо нашу дискусію з вами про те, що сталося далі, після того, як я проїду Agriculture. Сьогодні буде такий випуск, сьогодні буде випуск за кермом, буде вид із-за керма. <laughs> Так що готуйтеся, ставте вподобаєчки, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Мені це дуже приємно. І я буду щасливий. Так що не перемикайтеся. Так, друзі, а у нас уже бажаний, бажаний штат Флорида. Дивіться, з правої сторони буде така арочка. Що це вже Флорида! Ура! Нарешті додому їду. Побачили, надіюсь, ну вже пальми, вже одразу пальми. І одразу у нас тут Agriculture Station. Зараз ми Agriculture. Флорида Agriculture. І зараз будемо фільмувати і очікувати на сигнал препаса. Що він скаже нам? Байпас чи заїжджати треба буде зараз? Ну, по знакам, коротше, всім треба. О, чуєте? Короткі піпіщащі, це означає, що agriculture. Я думаю, що все буде спокійно, без всяких проблем, але черг немає ніяких, це вже радує.
Зараз покажемо вам, що там і як воно. Заїзд на Agriculture. Хто, друзі, часто не буває в Флориді, то Agriculture виглядає так, як якийсь як border control. То обов'язково з'їжджаєш, там сам сидить спеціально навчена людина і розповідає або питає тебе. Зараз побачимо, що вона буде питати чи ні. От, перший зупинився. Скільки він часу протримає його? Протримав, так як завжди. Нічого не запитав, просто буває пальцем кивне. Так. Bye-bye! Коротше, те, що було і завжди. Ну, для чого? Я, чесно кажучи, навіть погано бачив його, бо він сидів десь далеко. Він просто мені палець так догори показав, і все. І все. Я бачу, дві поліцейських машини стоїть, три навіть. Ну, так буває, стоять, нічого тут страшного немає. І, блін, все так, як було, так і залишилося. Ніякого немає цього тотального контролю, як нас всіх лякали, як в нас просто по новинам, і те, що я вставляв ролик в Instagram, як нас просто казали, що все, всім буде торба. Ніяких проблем немає. Масових проблем немає. Але я чув, що зараз все-таки вибірково вони перевіряють, і більше вони перевіряють, як не сумно зараз, по кольору шкіри. Ну, індуси 100%, бо до них дуже прискіпливо зараз. І, ну, іспаномовні латиноси, бо в Флориді дуже багато проживає іспаномовних латиносів з Колумбії, з Куби, з Венесуели. Ну, коротше, всі іспаномовні тут живуть. І їх також перевіряють і, скажімо, ці пости дають свої плоди. Я вже читав в новинах, я потім перекладу, що якогось флоридця, скажімо, ICE затримали. Не знаю зараз статистики, не хочу вас там обманювати, щось вам розказувати. Але я знаю, що прискіпливо ще якось буває, як до кого відноситься з приводу notice а. В кого є notice, вони можуть просто перевірити якось довше, можуть просто тебе забрати в detention до вияснення обставин. І це мені не зрозуміло. Як пояснює один із адвокатів, то що вони, коли ти переходив через Мексику, у них там, коротше, якісь там стоїть якась, як не знаю, галочка чи Чи якісь, ну не знаю, якісь маркування в системі, що типу вони переходили через Мексику якось, що типу вони зайшли як нелегалом. І до цього зараз дуже багато питань. І прямо, що буває так, що вони некомпетентні чи не хочуть розбиратися до кінця, і просто тебе забирають detention, і це взагалі труба і чорний дим. Це неправильно, це так не має бути. Бо то, що людям ламають прям цілі долі. От. Зараз ще у нас Weigh Station одразу буде. Я думаю, там також не буде ніяких проблем. І чекайте, що написано, що вона навіть закрита, да? Closed. Зараз побачу. Да, вона взагалі закрита. Так що ніяких проблем у Флориді зараз немає. Їдемо далі, їдемо далі. Сьогодні я вже буду вдома ночувати. Буду відсипатися. В понеділок у мене розвантаження. І в понеділок у мене ще плановий похід до лікаря. Це раз в рік по страховці ти можеш зробити чекап, але перед тим, як зробити чекап, ти маєш піти до свого лікаря, який за тобою закріплений, і він тоді дає тобі направлення, як здавати аналізи, отак, як я правильно зрозумів. А так то все окей. Можливо, що сьогодні цікаве, що станеться, я вам покажу, але зараз поки що цікаво нічого немає. Вже хочу додому. <laughs> Так, друзі, приїхав, коротше, на новий yard. Прямо одразу 10 хвилин чи 15 від мене, щоб трака запаркувати. Я вам скажу, що тут місця. Здоровий yard. Просто величезний. Асфальт навіть є. От така от смуга асфальту. Тут всяких зламків просто дуже багато. Дуже-дуже багато. І еле знайшов своє місце, але це таке місце. Він сказав мені, обирай або 63, або 66. От місце 63. Дуже таке цей. Заросше. Тут трак вже не знаю, скільки часу не виїжджав. Капець йому, напевне. Цей прицеп теж, напевно, не часто виїжджає. Це таке місце для мене. 66. А там було, там де flatbed стоїть. Трошечки краще воно. Що там воно? Воно там трохи, трохи краще було. Але воно зайняте. Але воно зайняте. Ну нічого. Нічого. Зараз будемо заїжджати. Будемо зараз заїжджати. Тут насправді дуже багато місць. Десь, мабуть, я бачив порядку номери аж 300. Аж 300 є. І тут, чесно кажучи, траки паркуються. І з Нью-Йорка бачу є. Ну, коротше, наші водії повсюди. Хтось тут машинку залишив, напевно, хтось поїхав. Коротше, тут не мішало би покосити їм, але Але що зробиш? 250, друзі, за місяць таке місце коштує. І я буду ділити його з одним моїм колегою, теж з Тампи, який до нас прийшов на ріфер працювати. Назарі, тобі привіт. Будемо ділити наполовину, 125 доларів він, 125 доларів я. І так будемо комбінувати, щоб не співпасти, ну, щоб разом не з'їжджали. Так що це краще, чим нічого. І саме головне, що близько додому. Так що будемо паркуватися зараз. Запаркувався. Трішечки машина якось під кутом стоїть, бо тут яма трохи. Ну нічого, думаю, в майбутньому підсиплять. Я думав, що я косо став відносно того трейлера, а це цей поставив так прицепа косо, вам ще сонце б'є. От, що, я випакувався, холодильник забрав, всі там всі свої судочки, а вже в понеділок заберу всі свої речі, інші брудні і чисті, і вже потім буду прати це все разом. Зараз чекаю на свою рідненьку кохану. <laughs> Перший раз тут трошки щось заблудилась. Але зараз я скинув точку, де я стою, і вона зараз знайде мене. Що в планах, друзі? В планах відпочити гарно, з'їздити на нашу затоку, на океан. Їдемо ще в середу на Вакарчука в Майамі. В плані ще також зробити чекап, перевіритися, перевірити свій організм, дати всі аналізи, бо робота не тяжка, все висмоктує всі сили. Так що треба бути здоровим і гарно відпочити. Так що якось так, надіюся, все встигнемо. Планую будь-як завжди 10 днів десь приблизно, але може і чуть довше, може чуть менше, побачимо. Ми завжди з коханою вирішуємо, я залишаюся в трасі або довше, або менше, під якісь там спеціальні наші події, які ми запланували. Так що вам також так раджу, плануйте собі, і все буде у вас в шоколаді. О, знайшла мене. Я вже бачу машину, вона їде. Їде, їде, їде. Де вона їде так то обережно, не спіша, боїться. От. От вона їде. Ура! Знайшла мене! Ура, ура! Яка ділова. В очечах. Ура, ура! Помахай вам рукою, не видно. Зараз, напевно. Ну давай, давай. Зараз за перший раз, напевно, ще й не вивернеш. <laughs> Може, не хотіла. Напевно, не хотіла. Думаю, що їй робити? А вона хоче по модному зад здати. <laughs> Що? Що я тебе знімаю, думав, ти гарно заїдеш, а ти щось не можеш гарно заїхати. Ну а що зробиш? Паркуй сюди за дочком. Джета, ще така машина в мене гарна, я б скажу. Я давно не бачив, що таке непогано виглядає. Не сильно то покоцана.
Давай ще трошки. Давай, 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 давай. Все, окей. Боже, яка вишенька. Я такий весь робочий, коротше, пахнючий.
Давай за швиденько, бо я так переживаю, мене аж трусить.
Дивіться, яка атлетка. Що, їдемо теніс зараз грати? Чи щось будемо друге грати? <laughs> Коротше, пацики. Прощаюсь з вами. Прощаюся з вами до нових зустрічей.